Сі Цзіньпін раптово передав Україні вражаюче повідомлення. Пропозиція Китаю щодо завершення війни вразила усіх, хто бодай краєм вуха про це почув. Досі вважали, що один дзвінок із Пекіна здатен загальмувати Кремль, але Сі ніколи не наважувався на подібний крок. І тепер Пекін нібито дозрів, проте висунув вимоги, які стосуються виключно інтересів К Н Р, і звучать так, що усі аж завмерли. Сі натякнув на можливість швидкого завершення війни без втрат для України, але те, що Китай хоче у відповідь, краще слухати сидячи, настільки це шокує. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Лідер Китаю Сі Цзіньпін раптово вийшов із заявою про процес мирних переговорів, які тривають між Україною та Р Ф із залученням С Ш А. Він заявив про підтримку мирної угоди щодо України, яка, за його переконанням, має бути прийнятною для усіх сторін конфлікту. Макрон передав Зеленському у Лондоні вражаюче повідомлення із Китаю. Він згоден використати свій вплив на Росію. Французький лідер підтвердив підтримку Китаєм європейської позиції та буцімто є змога швидко закінчити війну. За словами Сі Цзіньпіна, є змога завершити бойові дії на вигідних умовах. Китайський лідер підкреслив, що Пекін підтримує мирні ініціативи і виступає за те, щоб усі сторони змогли досягти справедливої, міцної та обов'язкової угоди, заснованої на діалозі та переговорах. Сі заявив, що Китай продовжить відігравати конструктивну роль у врегулюванні ситуації та готовий долучатися до дипломатичних зусиль, спрямованих на пошук шляхів завершення війни. Пекін, за його словами, виступає за політичне вирішення конфлікту і надалі підтримуватиме контакти зі всіма сторонами. Макрон же оголосив Зеленському у Лондоні, що єдність та спільні зусилля європейських держав і Китаю можуть стати важливим елементом у запобіганні подальшої ескалації та у зміцненні глобальної стабільності. Він також повторив, що майбутній мир повинен ґрунтуватися на повазі до міжнародного права та безпеки України. Однак аналітики та європейські посадовці, які спілкувалися з Радіо Свобода, сумніваються, що Пекін відгукнеться на заклики Макрона до китайського лідера Сі Цзіньпіня натиснути на президента Росії Путіна, щоб він відійшов від своїх максималістських вимог щодо України. Хоча візит Макрона був сповнений символізму і зосереджений на торгівельних можливостях, конкретних результатів він дав небагато. Експерти зазначають, що послідовна підтримка Китаєм Росії протягом усієї війни навряд чи похитнеться, а усі мало причин витрачати свій вплив на Путіна заради мирного плану, який російський президент фактично відкинув. Початковий двадцятивосьмипунктний мирний план С Ш А щодо завершення війни в Україні, схоже, суттєво надавав перевагу Росії, хоча відтоді проєкт змінили, врахувавши зауваження Києва. Китай залишається основним ринком для європейського експорту від авіації до промислової хімії і став ще важливішим після того, як С Ш А запровадили тарифи на європейський імпорт. Також Китай є головним постачальником сировини та рідкоземельних елементів для Європи, що робить його незамінним для стратегічних ланцюгів постачання континенту.
Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна, який відвідав Пекін на початку листопада, сказав Радіо Свобода, що діалог із Китаєм все ще має сенс, навіть якщо Пекін є головним сприячем здатності Росії вести війну, про що він заявив своїм китайським колегам. Китай наполягає, що залишається нейтральним, але продовжує поглиблювати політичні та економічні зв'язки з Росією. Київ і його західні союзники давно скаржаться, що Пекін постачає Москві товари подвійного призначення, які можуть використовуватися на полі бою проти України. Китай також є головним покупцем російської нафти. Попри це, Китай залишається глибоко зацікавленим у Європі, яка є одним із його найбільших ринків збуту. І це важіль, який ми маємо використовувати, щоб Китай більше не підтримував Росію, каже Цахкна. Як саме Європа може використати цей важіль, питання відкрите. Натомість керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко наголошує на тому, що і між США та ка ен ер іде така собі гра. І Пекін вже прямо натякає президенту США Дональду Трампу на обмін. Далі цитуємо експерта. Глобально, якщо говорити, то Сполучені Штати Америки йдуть на спробу примирення із Китаєм. І, власне кажучи, все, що ми бачимо після зустрічі Трампа і Сі, ми розуміємо, що так чи інакше в риториці Китаю достатньо багато говориться про Тайвань. І не виключено це за певними натяками, як завжди по-китайськи це відбувається через третю особу, через певну професуру, через певних експертів. Ми бачимо натяки Китаю, що вони готові говорити про обмін України на Тайвань, вважає Денисенко. Ну а тим же часом німецьке видання оприлюднило злив телефонної розмови Володимира Зеленського із європейськими лідерами. В таємній бесіді західні політики попередили президента України про можливу зраду США і наголосили, що Зеленський має бути найближчими днями вкрай обережний. Європейці публічно хвалили і підтримували нову ініціативу команди Трампа. Проте ця розмова показує, що вони не довіряють американським перемовникам Стіву Віткофу та Джареду Кушнеру. Тому президент Франції Еммануель Макрон поїхав до Китаю з цікавою пропозицією. Політологи проаналізували раптову появу зливів, оцінили ризик зради з боку США, ну і також пояснили, чим важлива зустріч Макрона та Сі Цзіньпіна. На думку політолога Олега Лісного, будь-які зливи розмови – це інформаційні кампанії, які ведуть у досить агресивний спосіб. Насправді, якщо послухати злив розмови європейських лідерів із Володимиром Зеленським, то нічого нового там немає. Зеленський і європейці прекрасно бачать, що Сполучені Штати не приховували своє бажання та плани про те, що вони хочуть тихо відійти в сторону і займатися виключно американськими справами. Максимум – це воювати з Китаєм, мовив Лісний. Однак через таку політику адміністрація Трампа видається досить непослідовною, оскільки в протистоянні з Китаєм сам на сам американці в найкращому випадку матимуть великі проблеми, адже їм ніколи не вдасться перетягнути Росію на свій бік. Зливи – це елемент тиску та створення інформаційних приводів. Зараз люди більше чекають зливів про те, що відбувалося насправді, а не те, що вийдуть і скажуть політики.
Ну а політолог Олег Саакян зазначив, що активізація ця вже європейсько-китайського треку ініціатив щодо російсько-української війни відбувається. Відповідь Трампу на його е, сепаратний процес із Росією. Франція грає у те, що Москва хотіла б такий мораторій в обидва боки. Вся аналітика показує, що Росії він буде вигідніший. Звісно, не без того, що він вигідний Україні, але російські зусилля були спрямовані на те, щоб максимально знищити українську енергетичну інфраструктуру. Україна ще тільки почала дотягуватися до всього, що хотіла, а Росія вже дотягнулася. За моїми припущеннями, дивлячись на динаміку, приблизно в другій половині грудня ми вийдемо в ситуацію, коли Росія знищить усе, куди могла дотягнутися. І після цього, я думаю, Путін буде закидати Трампу ідею про енергетичне перемир'я, припустив Саакян. За його словами, у Франції проаналізували цю ситуацію та зрозуміли, що відкриється вікно можливостей для того, щоб Росія могла на це погодитися, бо це буде в інтересах Кремля, і, ймовірно, він готовий запропонувати Штатам. Макрон вирішив випередити та покласти цю карту перед Сі Цзіньпінем і дати цю можливість перемоги Китаю. Зараз Пекін може виступити таким патріархом процесу введення мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі для того, щоб Путін не зміг продати цього Трампу. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром.